В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, ми чуємо в Святому Євангелії, знаєте, уривок про віру. У чому наполягали святого сотника? Ви знаєте, кожен з нас, коли у нього хтось захворів, або сам він захворів, викликає до себе лікаря. Але так довіряти лікарю і так вірити його силу, що він каже, скажи тільки слово. Бо якщо ти зайдеш в дім твій, ти побачиш, е, знаєте, контраст негідності. Я вірю, що це ти можеш це зробити саме тому, що ти святий. А ось я і дім мій, до твоєї святості ще, знаєте, далекий, дуже далекий. І я відчуваю, це сотник говорить, я відчуваю свою негідність, щоб така сила і така святість прийшла в мій дім. І це є віра. Це є віра в силу, і це є віра в праведність і святість. І це є тверезе бачення свого, свого стану перед Царем Небесним. Ми дуже часто думаємо, достойний я чи недостойний причаститися. І виявляється, цей сотник, цей сотник визнав, що він недостойний саме в такому розмірі або в таких, навіть величинах, що він зрозумів, що це правда, це істина. А це він пізнав не тому, що він не мав справи якійсь праведності за своє життя. Він пізнав висоту і чистоту того, до кого він звертається, різницю цю. І от іноді навожу приклад, ми думаємо, що да, що таке людина, яка, ну, от, сидить в нашому храмі, да, от маленькими, да, а якщо ми такі, як е, гора там, е, якась там найбільша Тяньшань, да, там, яка там найбільша, і такої висоти, Еверест, да, такої висоти такої, да, яка різниця між нами і ними? А ось і це земна, і земна висота, земні висоти. А коли ми подивимося до небесних висот і піднімемо гору вище, і подивимося про той простір, який ми знаємо, називаємо безконечністю, виявиться, що той Еверест і я малий, однакового розміру, з точки зору цієї безконечності. І та безконечність, та безконечність, да, я не маю для того, щоб дійти до туди. І Еверест не має, щоб дійти до тієї безконечності. І Господь з милості своєї, як Евересту, і мені, коли моє серце чисте, дають, дає це святість, надає сам, як дар, дарунок. Мені треба тільки визнати, побачити себе, на якому я стані я знаходжусь по відношенню до нього. Не по відношенню до я, якщо є Еверест, по відношенню до того малого, який знаходиться в цьому храмі, а відношенню до вищого, який оцінює, оцінює нас і дивиться, хто ми такі. І тоді, коли я дивлюсь на нього, то я бачу цю різницю, як і сотник побачив, що мені до нього Просто я своїми силами ніколи не дістанусь. І тільки він своїй благодаті може сказати, я бачу, що ти змог, зміг робити на своєму місці своє, я тобі тепер дарую і додаю те, що ти не зміг. Боже, ту безконечну відстань, яка нас відділяє. І він це дарує. А коли я починаю з Евереста дивитися на інших, які нижче мене, то я дивлюсь на землю, а не на нього. І тоді немає нічого. Тому я думаю, що я такий високий, я такий святий, а ті такі маленькі там десь ходять, знаєте, я їх і не бачу з тої гори. А виявляється, я відстань свою, яку б я міг би отримати як дар, втратив. І от сотник цю віру показує, тому що він в першу чергу побачив себе нікчемного. А нібито сотник, нібито майже святий, а нібито слуги є. Але коли він турбується за слугу, то він і набуває тої величності, то він відриває свій погляд від земного, а, а дивиться на небесне. І може тоді себе уявити, уявити цю різницю між собою і небесним, святим, Божим. Ця віра, з цього починається віра, коли я себе побачив. Я дуже ча- ча- ну, часто, як священник, чую від людей, та в мене все в порядку, та я все в мене нормально, я нічого не бачу. Приходить людина на першу сповідь, пройшла вже сорок-п'ятдесят років і каже, та я ж нічого не зробив поганого. І це я тільки бачу сліпоту людини, коли це бачу. Бо людина, яка зріла духовно і е, твереза духовно, і ще бачить чистою совістю, вона себе завжди побачить. І скільки їй не вистачає до Божого. А вона не дивиться те, що е, хтось, ну і всі ж так роблять, і я так робив, і забуває. Сотник нам показує початок цієї віри або початок. Він показує недосконалу ще віру. Він показує міцну таку віру, впевнену в собі. Але до досконалості там теж ще далеко. Але Господь дарує цю досконалість тим, хто йде цим шляхом. І дарує йому шанс, його, знаєте, дає а, похвалу його життю, його крокуванню до нього. Йди далі, ти отримаєш ту досконалість, тому що коли ти будеш так виконувати в земному шляху свої дрібні обов'язки переді мною, то я тобі вдару, і подарую тобі і ту відрив, який від мене. Бо є образ і подоба Божа, як ми створені, щоб її надбати, тобто, ну, як би здійснити, довершити або зрости до неї. Це саме кожному з нас дано. І я повинен стати цим. Звичайно, свої сили я прикладаю всі свої зусилля, щоб це набути, але Господь, бачивши мої зусилля, докладає свою силу, і я тоді зростаю до досконалості. Якось Євангеліє той бідний юнак підійшов і сказав, що мені зробити, щоб досконалим стати, бо я всі там заповіді виконує. Він каже, якщо хочеш бути досконалим, то тобі дам більше завдання. І він, знаєте, тоді, коли каже, треба було розстатися своїм його багатством, він засмутився. Але виявляється, він поставив на вагу свою досконалість і своє, ну, свої маєтки, мої статки. І виявилося, що маєтки були на, на той момент йому важніше, важливіше. Якщо його, ми не знаємо подальшу, знаєте, судьбу, що він на долю, що він там далі робив. Але може так статися, що він побачив і почав звертатися: Господи, я не можу цього зробити, допоможи мені дійти до досконалості. І провів все життя, шукаючи її. І тоді, коли він не зміг сьогодні це зробити, він зміг і пізніше це зробити. І зробити той крок до досконалості, яка для нього стала ціннішою за його маєтки. Сьогодні ми в сотнику теж бачимо саме таку віру, який бачить потребу ближнього, бачить потребу той, який нижчий за нього. Але він звертається до сили вищої до, і бачить її вищою, і порівнює себе з цією вищою силою. І каже, я слуга недостойний, щоб ти війшов в дім мій. Нехай же така чистота і таке бачення світу і взаємовідносин з Господом буде кожного з нас. Нехай я, я захочу цієї чистоти і цих відносин, і захочу побачити тверезим поглядом на своє все своє життя і віддати Богові для того, щоб він допоміг мені і очиститись, і піднятися до його образу, до його подоби. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.